Вітаю всіх! Хочу подивитись ось що. До кінця СВО це не призведе, але давайте так, бої на Харківщині такі наші досить нормальні, і ці всі дозволи призведуть до заморозки війни, зупинки війни. Ні, але розмови можуть бути. Ця карта відповідь ні, але розмови реальні можуть бути. Відразу скажу. Це все бред. Ворога це не влаштує, тому що немає результату. Давайте так, бої на Харківщині такі, що є, призведуть до зупинки війни, заморозки війни. Ця колода. А ось ця колода каже так, на полі бою так. На полі бою це може бути. Є два варіанти розвитку події, які можуть бути. Я не хочу все це розглядати, мені це не цікаво. Так, ось Україна. Дивіться, Україна також буде нарощувати свій потенціал, не швидко, але нарощувати тепер. І зупинка війни може бути, як сказати, з обох сторін. Для нарощування з обох сторін. Ось вони, договорняки пішли. Шістка жезлів, це як перемога вийде. Розумієте, що може бути? І для повтору може бути повтор, однозначно. Якщо буде зупинка заморозка війни, це однозначний повтор. Тому така ситуація на даний момент.